Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І це все все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова — це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняла? Отака історія. Отже, ці війська, які стають зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Україна переживає, да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. Ці всі ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Це на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.